Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене огляд ось такого календаря рукодільниці триста шістдесят п'ять днів з улюбленим хобі. Ні дня без рукоділля. Від, відзначайте день, проведений за рукоділлям, і відстежуйте свій процес за дві тисячі двадцять третій рік. В календарі позначені всі свята, в які не можна вишивати, бо кожного разу ви запитуєте, чи можна сьогодні вишивати, чи не можна. Календар – це повністю авторська розробка. Попереджаю одразу, копіювання календаря без моєї згоди – це порушення авторських прав. На календарі є ось такий шаблон календарика, де ви відмічаєте хрестиком той день, коли ви вишивали. Також є посилання на мою сторіночку в Ютубі, де ви можете подивитися всі відео, зокрема і це. І зі зворотньої сторони наліпка студія дизайну General Graphics, це компанія, в якій я працюю. Якщо ви хочете замовити такий календар, то пишіть під цим відео.